Вітаю! Ви на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання є в описі до цього відео. Обстріл автомобілів Червоного Хреста на Донеччині. Правоохоронці довели причетність Російської Федерації. Правоохоронці встановили, що армія Російської Федерації атакувала автомобілі Червоного Хреста артилерійськими снарядами калібру 152 мм та ударним російським безпілотником «Ланцет». Снаряди 152 мм використовуються у тандемі з дроном, який має лазерний дальномір цілевказівник і самостійно виявляє та баражує ціль. Це не лише пояснює знайдені на місці події уламки БПЛА «Ланцет», а й вказує на умисний характер атаки на транспортні засоби та персонал Міжнародного комітету Червоного Хреста, зазначив генпрокурор Андрій Костін. За даними слідства, вогневі позиції артилерійських підрозділів ймовірно знаходяться у районі тимчасово окупованого селища Ягідне Бахмутського району. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати гривною і поставити вподобайку. Побачимось на NewsRoom.